Доброго дня, мої шановні глядачі, і знову продовжую робити розклад по областях стосовно військової ситуації, небезпеки з боку Росії в контексті війни до кінця листопада місяця 2023 року. Так, і ми починаємо цей блок відео, цю частину з Миколаївської області. Так, тут в них є ідея протидії ППО. Якась в них є, ну, в лапках, геніальна ідея, вона дуже хитра. Дуже хитра. Що це за ідея? Ну, підсікти, підрізати. Це якась допомога в зупинці. Щось вони не можуть добитися внаслідок гарної роботи ППО. І тому вони будуть застосовувати людей, які їм це ППО зільють. Зупиняють захист люди ці, зупиняють, блокують захист. Так, мечі – це може бути інформація, слова. Тобто тут може бути в медійних просторах передаватись інформація. Вербують дітей, я так розумію, щоб щось зливали. Тут знову ж таки йде блокування тої стратегії, тої вправної роботи, тої активності. Ось в них є такий план. Загострити, ускладнити роботу ППО. Знову ж таки, тут йдеться мова про їхню стратегію вибудовану щодо, ну, шматок землі, вони хочуть його, ну, по-підлому забрати. Знову ж таки, хочуть прорвати щось, прорвати, влучити в щось цінне, забрати цінність, я маю на увазі не то, що забрати землю, забрати цінність цього ресурсу, відрізати цінність цього ресурсу. В них є в планах. І дивіться під ноги також. Дивіться під ноги. Тут лицар вказує вниз і тут стоїть ногами.
Є люди, які працюють на маніпулятора. Так, ресурс, водний ресурс, питна вода може бути цінною, дуже цінною у вас. Тому, ну, цінність обумовлюється тим, що ворог хоче відрізати її. Вона ще більш стає ціннішою. Знову ж таки, питна вода. Далі в нас Херсонська область окупована. Херсонська область окупована. Окупована, будують, працюють, щоб в будь-який момент порушити таке щось стабільне, міцне, залізне, яке і так вже тримається на чесному слові. В них щось вони ремонтують там, слухайте, ремонтують, що в будь-який момент може підкоситися. В будь-який момент може підкоситися. Вони як наготові чогось, наготові падіння. Так, там вибухи з наслідками. Ну, а ці наслідки зумовлені, ну, порушення окупованих кордонів. Обстріли там є. Обстріли. Що це за... Звідки кордони порушуються? Цілеспрямовані такі спроба винайти, спроба вийти з скрутного становища. Ну, скажімо так, я не буду вам говорити цю інформацію, добре? Але це гарно. Ну, для нас це добре. Для людей, які там, це погано, бо, ну, на окупованих наші українці люди, того, що там постраждалі будуть. Таке відчуття, ніби ворог, ну, він провокує щось погане, але це погане, воно шкодить йому самому і, на жаль, шкодить людям, які там перебувають, наші люди.
Вони, ну, не можуть стояти, не можуть відстоювати, не можуть, ну, немає в них фізичних сил, ресурсів. Там якийсь буде як початок затяжної складної ситуації, в якій ворог не може тримати оборону. Я більше не скажу, вибачте. Так, знову ж таки, ну, повертається складна ситуація в реальність. Вода питна, там немає, важка ситуація з питною водою, важка ситуація з енергетикою, ну, нема потужності тої. І там ще, я вам так скажу, там ідеться така дуже добра робота, яка спрямована на те, щоб крісло під владою окупаційною владою похитнулося. Все. Я більше не скажу. Там іде якесь завершення якоїсь ситуації. Ну, як етап якийсь завершується там. Так, неокупована Херсонська область. Неокупована Херсонська область до кінця листопада 2023 року. Багато цілей в будь-який момент. Тобто це йде прильоти не по тривозі. От як їм вздумається, так вони і пуляють. Ну, ось так, цілі в них визначені. Вони спеціально мітять в певні цілі, в них відкриті очі, вони знають координати. І вони це роблять в будь-який момент. Знаєте, таке відчуття, ніби вони під алкогольним якимось психоактивною речовиною це роблять, обстрілюють. Намагаються відбити наші. Але, на жаль, більше прилітає, ніж відбивають. На жаль. Того, що, знову ж таки, там працюють невидимі люди.
Так. Знову ж таки, наслідки там, наслідки, уламки, кровотеча, нестабільна дуже ситуація, нестабільна. Інформації дуже багато такої руйнуючої інформації, коли люди повністю втратили сподівання, безвихідне становище, ну, гучно там. Ну, поки що так там. Важко. Важко. Тому, ну, знаєте, хоча там намагаються якось допомога, намагаються привезти щось небагато для допомоги людям. Але знову ж таки, тут є проблема в тому, що цю допомогу хтось блокує. І того ситуація ще більше ускладнюється. Ну, ось так. Далі дивимось наш український Крим, окупований рашистами. Наш український Крим до кінця листопада 2023 року. Дивимось просто, яка там військова ситуація. Я вам не буду багато говорити. Так, Крим. Так, вибір. Робиться конкретний вибір або безвихідна ситуація, в якій доведеться робити вибір в критичній ситуації. Там буде для орків, там буде початок цієї ситуації, коли потрібно приймати швидке рішення. Ну, із двох зол обирають найменшу, от по такому принципу. Це нам на добре. В них там також є якась криза, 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 критична ситуація. Там дехто працює, я вам нічого не скажу, а це так потрібно. Це так потрібно.
Те, що в них є, воно розполовиниться. Ці всі ресурси або людські, або збройні. Скоріше, це збройні. Воно розполовиниться, залізо якесь там. Тобто в них буде складна ситуація із зброєю. Тобто із 75% половина буде в них знищена. Так, що вони не можуть розібратися в цій ситуації, вони щось не доглядять, не добачать. Я вам говорила, я не буду вам все казати, але там перевернута жриця, якась відома інформація там є. Це нам на благо все. Я далі мовчу. Дай Боже, так воно буде. Так, далі. Далі. Дивимося Одеська область. Одеська область до кінця листопада місяця 2023 року. Яка небезпека йде з боку Рашки? Дивіться, якщо читати дослівно, стабільності або радості в домі не дочекаєтесь, як було. І ситуація якась з минулого, яка може засмутити цивільних. Якась ситуація може повторитися. Незадоволення своїм станом, становищем, стабільністю з боку наших цивільних. Що це за ситуація може повторитися? Ну, покажіть. Коли по безпреділу хтось щось дає інформацію про місце, по наводці може щось повторитися в Одеській області. Біля води, окреслена місцина, вона як зв'язуюче звено, або внутрі цієї місцини є система, в якій от працює от система взаємопов'язаних механізмів.
Ну, тут чітко вказане, чітко вказане. Вони, знаєте, щось вони не доламали, і вони хочуть виправити свою помилку. Загроза йде місцина біля води і з води. Знову ж таки, в них є ідея закрити горизонти. Це стосується переміщення водяного транспорту по воді. Вони хочуть таким самим. Так, я так розумію, це під загрозом якісь порти, пірси, там, де можуть базуватися або причалювати ці водяні транспортні засоби. Щось вони там хочуть зробити. Того, що, знову ж таки, тут втрата шансу, от коли дивляться, як прибуває корабль, або от лодки, ну, транспортний засіб на воді. Унеможливити рух хочуть вони, забрати вони хочуть цей спроможність переміщуватися по воді. Ну, от щось таке. Наводка. Так. І ще дивимося. Вінницька область. Вінницька... О, що це таке? Якась зупинка. Вінницька область до кінця листопада 2023 року. Що тут зупиняється? Так, будуть збивати у повітрі те, що буде дуже агресивне, активне, і в будь-який момент воно агресує. Збивається, зупиняється той агресивний рух, агресивна активність у повітрі, і внаслідок цього може бути уламки. Вінницька область. Так, колесниця, щось рухається, рухається з метою впасти вночі. І ще тут, дивіться, рухається, вони будуть вводити в оману, що вони ніби не будуть кидати щось, ніби воно має намір пройти транзитом, але це омана. Вони хочуть підманути захист, дестабілізувати контроль. Контроль наших над ситуацією.
Але наші, вони на поготові, хоч і важка ситуація, але вони ну, от як на поготові, вони вже знають ці всі маневри ворожі, і тому вони на кордонах або при спробі перетнути повітряний кордон, вони будуть працювати, наші, повною мірою. Тому, знову ж таки, прикордонні території тут, прикордонні під загрозою. Може бути як ракети, так і дрони. Но більшістю тут ракети. Так. Дякую вам за увагу. Далі буде. Бережіть себе, вірте в наші Збройні Сили України і віримо в перемогу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші коментарі. До побачення!